Ви колись задавали собі питання, для чого вам окуляри? По-перше, окуляри вам не тільки, я б навіть казала би, не для захисту від сонця. Вони вам для того, щоб ви виглядали краще. От краще, більш впевненими. Якщо ви не встигли вдягнутися, накрастись, поганий день, не виспалась, вдягніть окуляри. Це ж так просто. Тобто, чому ми і пропонуємо окуляри цілий рік? Тому що це не має прямого відношення до сонця. Окуляри – це ваше самопочуття. Окуляри вам для того, щоб ви виглядали краще. А сонце або немає сонця – це вже друге діло. Такого типу окуляри овали, вони підходять на будь-яке обличчя, тобто це дуже-дуже універсальна форма, і наша мета – пропонувати вам такі окуляри, які вам з стовідсотковою вірогідністю підійдуть вам при покупці онлайн. Тому що ми, ну, ми знаємо, що ми робимо, для чого ми тут, і я багато років з цим маю справу, і в нас дуже-дуже-дуже гарні і професійні менеджери.
Професійний.
Тобто ви в потрібних руках.